Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Наша сьогоднішня розмова про українську письменницю, перекладача, учасницю феміністичного руху, одну з ініціаторок створення товариства руських жінок на Буковині Ольгу Кобилянську. Про справжню жінку, яка цікавилася новинками моди, мала вишуканий смак, в юності була жагучою брюнеткою з оксамитовими очима і до глибокої старості зберегла струнку постать, згадуємо з не менш чарівною Іриною Фаріон, мовознавицею, кандидатом філологічних наук. Пані Ірино, я вас вітаю.
Вітаю, пані Наталі.
Ольга Кобилянська народилася двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року на Буковині у містечку Гура-Гумора у багатодітній родині. В сім'ї Кобилянських росло сім дітей, Оля була четвертою. Батько, дрібний урядовець Юліан Кобилянський, належав до шляхетного роду, який мав свій герб і походив із Наддніпрянщини. Проте папери про шляхетство з легковажної руки Якова Кобилянського, батька Юліана і діда Ольги Кобилянської, не були нотаріально підтверджені. Яков вважав, що синові буде достатньо для заробітку його розумної голови. Це мало згодом великий вплив на долю письменниці. Мати Марія Вернер походила зі спольщеної німецької родини, її родичем був відомий німецький поет-романтик Захарій Вернер. З любові до свого чоловіка Марія вивчила українську мову, прийняла греко-католицьку віру, виховувала усіх дітей в пошані любові до українства. Брат Ольги Степан був живописцем, Юліан прославився як автор кількох підручників із латинської мови. Ольга протягом майже півстоліття створила десятки оповідань, нарисів, новел, повістей, критичних, публіцистичних статей і перекладів, лишила значне за обсягом листування. Частина її творів написана німецькою мовою, переважна більшість українською. Отакі талановиті діти виросли у сім'ї Кобилянських, а в якій розмовляли і українською, і польською, і німецькими мовами. Ну, власне, Оля, Ольга Кобилянська починала писати свої перші ранні твори німецькою мовою. Як, власне, вона а, утвердилася як українська письменниця? Хто їй в цьому допомагав?
От, власне, так, пані Наталі, дуже слушне зауважено, в родині все-таки вони в основному спілкувалися польською і німецькою мовами. А звідки пробила оця кров предків наддніпрянських, дуже часто середовище допомагає запалити приспаний вогонь у нас. Тому кажуть, з ким поведешся, від того й наберешся. Вона товаришувала із родиною Устияновичів, зокрема із донькою Устияновича.
І приятельські стосунки в них були, власне, до кінця життя.
А Так, звичайно. А це було україноцентричне середовище етнічних українців, які не уявляли себе поза межами української культури. І до цього було додано ще один контекст проблеми.
Емансипація. Ольга Кобилянська
Тоді це було модно чи необхідно?
і необхідно, і модно. Взагалі, те, що модне, воно мине як народження весни, розумієте? А те, що необхідне, воно стає стилем. Ольга Кобилянська познайомилася з двома унікальними жінками, які були символом емансипації на ту пору, а саме із Софією Окуневською і Наталею Кобринською. І саме Софія Окуневська, перша жінка-лікар в Галичині, спонукала до того, аби Ольга Кобилянська писала українською мовою. До цього вона писала німецькою, передплачувала цілу низку німецькомовних журналів і політичних, і художніх, і іншого профілю. Але таке товариство змусило її подивитися на культуру українську з іншого погляду. І крім того, потім вона сама казала, що я, пишучи українською мовою, хотіла німцям показати, наскільки ми є самодостатні і вільні. Входила в українську літературу Ольга Кобилянська непросто. Є такі постаті, які відразу вриваються і утверджують себе. Входила поступово, так само як Леся Українка, спочатку насліду-, наслідуючи німецьку поезію, так само і Ольга Кобилянська, наслідуючи німецьких письменників. І українська критика була до неї зовсім немилосердна. Особливо немилосердним до неї був Михайло Грушевський, але на превелике щастя знайшлися інші чоловіки, які оцінили її. Тим іншим видатним чоловіком був Іван Франко. І взагалі, пані Наталю, коли ми говоримо про емансипацію в Україні, то натхненниками емансипаційних рухів на сході і на заході України були чоловіки. На сході України таким натхненником руху був Панас Мирний, а на заході Іван Франко. Бо саме з ініціативи Івана Франка вийшов перший вінок жіночих оповідань, в якому і були надруковані перші твори Ольги Кобилянської. Ольга Кобилянська належала до тих постатей, які казали, себе треба різьбити. І вона себе різьбила, дуже активно працюючи над собою. Вона захоплювалася відомим на цей час філософом, зрештою, як і сьогодні, Ніцше, і про це говорили всі, і, зокрема, Леся Українка, з якою вона познайомилася на початку ХХ століття. Чим приваблював Ніцше? Ніцше приваблював не тільки тим, що він розповідав про сильну особистість, а вона вироблялася в ту сильну особистість. Чого? Бо вона весь час мала тримати битву в себе в хаті. Вона була одна жінка, всі решта чоловіки. Ці чоловіки вважали, що вона їм щось винна, що вона має їм їсти варити, що вона має прати, вона має обходити їх. А їй це було нецікаво. Її рвало зовсім в інший світ. Тому народжувалася вона емансипаткою із протесту, а також із власної природи. І цю битву, пані Наталю, вона показувала в першу чергу в природньому середовищі, як воює ріка за своє існування, як воює українець за своє буття, як воює квітка за свій простір під сонцем. Тобто Олю Кобилянську можна вважати однією із найприродніших жінок.
Її ще й називали народженою з природи.
Та, тому що серед жінок Скажімо так, тихо, одна одній на вушко, дуже багато штучного, дуже багато нагримованого, дуже багато закамуфльованого. А вона була відкрита як природа, її називали гірська орлиця. Крім того, це була велика самітниця. Крім того, вона сама зізнавалася, що я не є щаслива.
До речі, вона писала багато про жінок-інтелігенток, а от сама мала особисте щастя.
До речі, можемо про це і сказати. Е, була закохана в одного дуже дивовижного чоловіка і першого її біографа Осипа Маковея. Не хотілося би залазити зараз нам з вами публічно в їхні інтимні взаємини.
Він був на три роки менше за неї, і спочатку здавалося, що у них було справжнє кохання.
Так.
Вони якийсь період були разом, але, але потім він її залишив і
Так, абсолютно правильно. Здається, три роки вони прожили разом.
кажуть про те, що більше він в ній бачив письменницю, аніж жінку.
Боже милосердний, це ми хіба можемо додумувати і інтертріпатися на ці теми.
Але що саме цікаве, що саме цікаве, що він одружився на іншій жінці і ніколи не був з нею щасливою, дітей не мав.
Хто там знає, що між ними було? І дуже рано помер.
Можливо, можливо, він і, і кохав і Олю Кобилянську.
І дуже рано помер. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому, в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році помер, а Ольга Кобилянська прожила дуже довге життя. тисяча вісімсот шістдесят третій, тисяча дев'ятсот сорок.
Але вона в основному була прикута до ліжка.
Так, в дев'ятсот третьому році вона мала перший інсульт, потім інсульт е, повторився. Але, пані Наталю, е, так, так.
Це десь сорок років. З сорока років вона злягла в ліжко.
Але, але про що це свідчить? Це свідчить про рух по вертикалі духовій. Вона була глибоко духовна постать. Вона була орлиця. Тому до неї притягнулася Леся. Ця також месниця, слово моє, ми єдина зброя, ми не повинні загинути обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. І та, і та взяли ту зброю до рук. Совєтська влада намагалася Ольгу Кобилянську використати у своїх інтересах. Тобто це була класик вже на цю пору. Вона володіла дивовижним стилем. До речі, я повернуся до Ніцше. Вона Ніцше дуже любила не тільки тому, що це був індивідуаліст дуже сильний. Вона Ніцше любила через те, що він володів дивовижним стилем, що він шукав таку метафорику блискучу, яскраву, що вона прийма, приймала до глибини. Вона сміялася з Ніцше, що він принижував жінку. Ніцше казав, до жінки треба йти з батогом. Ну, хіба могла Ольга Кобилянська це прийняти? Жінка-емансипатка, розумієте? Але вона настільки була глибока і мудра, що вона брала для своєї різьби із Ніцше, Гауптмана, Шиллера ті речі, які їй були потрібні, а з інших вона просто насміхалася, зокрема відтворивши це в оповіданні «Він і вона». Крім того, це була містична жінка. Це жінка, яка на ні, з, на кін історії української літератури вивела символ. І цей символ найповніше розвинула у своїй дивовижній повісті «Земля». Пані Наталю, коли я років десь сім тому перечитувала «Землю» ще раз, після читання її в студентські роки, ну, про школу взагалі мовчимо, тоді організм дитячий взагалі не готовий сприймати літературу такої високої проби. Я не могла вийти з хати днів три. Мені здавалося, я вийду з хати і розхитаю ці свої дивовижні враження від того, Що земля – це святощі для українця. І вона, до речі, казала, я хочу писати українською мовою, бо, можливо, тоді німець, хоч це з одного боку парадоксально, зрозуміє, що для українця означає земля. Тобто це містична категорія. У цьому творі брат брата вбиває через землю, Сава вбиває Михайла. Це біблійна колізія. Каїн, Авель, розумієте? Крім того, Ольга Кобилянська показує тут одну річ парадоксальну, що земля дає тобі найбільшу силу, і земля з тебе усю цю силу висотує. І цю смерть у цьому романі «Земля» вона показує у різних образах. То телятко зачепилося за пліт і розпороло собі черево, то Анна дивиться на ліс, який навіює їй страшні спогади. Тобто постійна містика. Звідки ця містика взялася? Та містика із читання німецьких філософів, німецьких текстів, містика самої української культури, містика самого українського фольклору.
Тобто наскільки в неї це все переплелося, і німецька культура, да, і, і, і німецька література, і українська, і все це разом дала.
І українська, і природа українська, велич гір, оця барвиста дивовижна Буковина, якій рівних нема. Вона двадцять п'ять років прожила там. Пані Наталю, коли ти заходиш в Чернівцях на ту вулицю, де є музей Ольги Кобилянської, він зберігся, в різному стані перебувають там різні кімнати, ти розумієш дивовижну енергетику, серед якої перебувала ця жінка, і цю енергетику вона, власне, творила. До речі,
До речі, кажуть, в тій кімнаті а, залишилися деякі експонати, серед них букетики Едельвейсі, які вона сама зібрала, а, камінь із, камінчик із могили Шевченка, що саме цікаве, батькова люлька і кварта із Києво-Печерської лаври.
так, неймовірно. Вона була на Велику Україну приїжджала на початку ХХ століття. Так, і ще було щось одне. І ще, пані Наталю, була пляшка із <laughs> море в пляшці.
Море в пляшці, так. Це був подарунок, це був подарунок, президент румунської художниці Прунку, морська вода, і Ольга ніколи не була на морі, але вона дивовижно змалювала цю морську воду в своєму творі.
А тому, що вона була дитина природи, вона і, ну, не могла ця гірська орлиця не любити моря, тому що великі люди шукають в собі гармонію і шукають, звичайно, постійно оцей плюс-мінус. До речі, вона казала, що я ставлюся до свого народу, як ставлюся до дерева, як ставлюся до квітки. І тому не випадково, коли вона писала «Землю», то писала її з реальних подій, які відбувалися у селі Димка.
Вона писала і плакала.
Писала і плакала, і ви не уявляєте, як її ненавиділи потім через те, що вона це написала, що вона розповіла про трагедію цієї сім'ї, як трагедію люду е, земного. Бо цей конфлікт за землю – це не лише архетип український, це характерно для всіх, оця боротьба за власність. Але Ольга Кобилянська була власницею чогось набагато більше, ніж земля. Знаєте чого? Вона була власницею власного «я».
В одному зі своїх текстів героїня її каже: «Тато, в мене своя дорога, і я належу тільки власному я, і ніхто не посміє втрутитися у моє життя». Тобто вона виводила на арену своїх текстів сильну жінку. Це були біографічні твори, особливо Наталка Веркович із її «Царівни», чи з інших їх творів. Чи не бачимо ми тут постійний перегук із Лесею Українкою? Звичайно, що так. Тому вони товаришували, тому вони називалися хтось біленький, а хтось чорненький. Ольга Кобилянська була чорненька, Леся Українка була біленька. Вони звіряли один одному свої інтимні почуття. І саме тоді Ольга Кобилянська казала, що хто нещасний, той мусить бути гордий. Саме тоді Ольга Кобилянська казала, що любов глибока і поважна, як смерть. Ви уявляєте? Вона порівнювала любов зі смертю. На перший погляд парадоксально, але з іншого боку і любов, і смерть є абсолютно містичними речами. Можливо, через те, що вона до цього так ставилася, вона усе життя була самотня і не мала дітей. Але вона взяла... Так, дякую вам.
Племінницю, свою рідну племінницю, яка її доглядала до смерті і дуже її любила, бо мама її свого часу колись покинула і поїхала за кордон.
Так, із величезним трепетом.
І Ольга їй замінила маму, справжню маму. І справжніми лагідними материнськими почуттями дуже добре ставилася до цієї дівчинки.
Е, так.
А, окрім того, Оля Кобилянська, вона, якщо на початку змальовувала сильну жінку, то потім тема села їй була також цікава, і там вона вже нас знайомить із Катрусями, із Марусями, із Оксанами.
Угу. Тема села як тема природи, тобто вона не примітив-, не примітивізувала цього, як це, скажімо, могла робити українська література початку дев'ятнадцятого століття чи, чи середини дев'ятнадцятого століття, чи ця українська література, яка реалістичними мазками малювала село. Вона малювала село мазками містичними, символічними, архетиповими. Тобто вона сягала коріння українського села, вона бачила в цьому селі глибоку українську культуру. Знаєте, коли кажуть, що Ольга Кобилянська була аполітична, то це така дурня рідкісна. І її заборонений в совєтські времена роман, який називається «Апостол Черні», я пам'ятаю, який це був...
Це був її останній роман, який
Ні, це не був її останній роман, це роман, який був написаний тисяча дев'ятсот двадцять шостий — двадцять восьмий рік. Його публікували частинами, тому я називаю дату двадцять шостий — двадцять восьмий рік. Це націоналістичний роман. Це роман про Україну. І для того, щоб шановний читач зрозумів, чому цей роман був заборонений, я лише процитую короткий діалог, який відбувся від головним героєм цього роману і його дружиною Дорою. Отже, приходить до хати Юліан Цезаревич, зверніть увагу, Юліян, а не Юліан. Ольга Кобилянська ніколи не працювала за сталінським правописом, це вже потім її твори всі були переписані за тим страшним правописом, яким ми сьогодні послуговуємося. Автор того правопису Наум Каганович і Йосип Сталін. Очень красиво, правда? Дякуємо чужинцям, що вони ще нам правопис накинули, українцям. Приходить він додому, і дружина Дора, подивіться, як гарно називається Дора. Класне ім'я, правда, Дора?
Як Україна? Перше слово чоловіка. Ні, інша би запитала, що купив, що привіз. <laughs> Як Україна? А він їй відповідає, вона є. І як ми її самі не запропастимо, то сповняться слова старого Гердера, знову ж таки німець. Старого Гердера, що пророчив нам долю нової Греції, завдяки гарному підсонню, підсонню, не клімату, завдяки гарному підсонню, веселій вдачі, музиці та родючій землі. І весь цей роман про прагнення українців, про життя української інтелігенції, про служіння тому народові, про те, як один священник передає естафету служіння тому народові іншому священникові. Тобто це україноцентрична письменниця, з якої робили лише символістку, з якої робили лише модерністку, але модернізм, який не має класичної основи і класичного коріння, відійде так, як модні мешти з круглими носами. А натомість ми живемося Ольгою Кобилянською сьогодні. Вона містично притягує.
А свого часу радянська влада її використала Ольгу Кобилянську в агітаційних цілях, хоча насправді так не було.
Звичайно, абсолютно правильно. Вони писали листівки, які нібито писала Ольга Кобилянська, вона ніколи їх не писала.
Писала вона. Угу.
І є такий цікавий епізод, що один журналіст uh-huh. прийшов, <laughs> прийшов до неї на інтерв'ю, і вона, абстрагуючись від різних влад, а що таке смак влади, вона дуже добре знала, тому що Молдовія була окупована фашистською Румунією, Україна наша, як завжди, була пошматована. І ось вона спокійно сказала, ми маємо пережити всі влади, тільки щоб більшовики не прийшли. Не прийшли. Тобто більшої чуми.
І про це відкрито не можна було говорити тоді.
Звичайно.
Журналіст вийшов, нікому нічого не розказав, але він просто тікав від Кобилянської.
Да, совєтська власть, їм було дуже важливо розповідати про неї як про авторку «Землі», бо начебто у творі «Земля» соціальний конфлікт. Та який там соціальний конфлікт? Це екзистенційний конфлікт, це відчуття власництва, це втрата будь-якої моралі, це жадоба посісти землю чиюсь, а не свою. Це коли его стає тільки его, а перестає бути альтруїстичним, бо Михайло альтруїстичний, Анна альтруїстична. Пам'ятаєте, як Анна каже, я не хочу, аби мій син був прив'язаний до землі. Я хочу, щоб він відірвався від цієї землі. Тобто Ольга Кобилянська показує ці дуже суперечливі стосунки українця з землею. Це направду оця орлиця, яка витала над нею. Можливо, то вона тому так глибоко її описала.
А ще в неї залишився щоденник, який вона вела сім років. Щоденники, мабуть, пишуть все-таки самотні люди, якими потрібно, яким потрібно поділитися своїми думками саме на папері.
<laughs> Казав Стус, що самотність – це найвищий смисл людського існування. Кобилянська не любила оцього ярмарку людського, вона була самодостатня, вона наповнювалася з себе, вона ж себе різьбила. Вона стільки читала, що ми прізвища тих людей, над творами яких вона працювала, ми не можемо сьогодні навіть до кінця вимовити. До речі, вона дуже негативно ставилася до дарвінівської мавпячої теорії, так званої, хоч вона захоплювалася філософією позитивізму і так далі. Але вона з того всього переплаву вміла знайти себе, оцю Ну, цю модерністку і разом з тим класичну українську літератку. Хто знає про неї в німецькій літературі? Я думаю, що мало хто. Про що це свідчить? Тільки в рідній мові ти здатен стати великим, тому що тільки рідна мова є твоєю батьківщиною, тому що тільки рідна мова навколо тебе творить чарівне коло, в яке ніхто не може проникнути, бо воно тебе захищає. Не захистить тебе німецька, а захистить тебе мова твого роду. Це попри те, що мама була знімчена полька. Це не є добре. Тобто вона була асимільована полька, розумієте? А Ольга Кобилянська таким чином стала на шлях батька, який прийшов туди, на предки якого були із Великої України.
Ну, власне, коли вона померла, у їй було сімдесят вісім років, маршрут похоронної процесії довелося узгоджувати із румунською владою.
О!
Все було досить складно, чому її румунсь-, румунська влада так сильно боялася.
<laughs> То тому, що вона володіла зброєю. І ця зброя називалася українське слово. Тобто всі
І навіть заборонили під час похоронної процесії говорити якісь теплі слова, згадувати про неї, незважаючи ні на що, вчителька Равелюк все ж таки порушила цю заборону.
так порушила цю заборону і сказала про мову українською мовою, так як порушила заборону говорити українською мовою на відкритті пам'ятника Котляревського Олена Пчілка. Пані Наталю, всі окупаційні влади дуже добре розуміють силу слова. Це тільки наша чинна влада не розуміє силу слова. Ну, може, їх би відправити під якусь там окупацію, може би їм це відкрилося. Ну, напевно, я би хотіла ще наголосити на таких словах. Люблю боротьбу, але таку, з котрою чоловік виходить сильнішим і чистішим. Представляєте, як класно? Боротьбу, з якою ти виходиш сильнішим і чистішим. Мені здається, що цієї сили і цієї чистоти бояться усі окупанти, тому що без боротьби ніколи не буде внутрішнього становлення, а вона весь час боролася. Не лише із хворобою, там, інсультом, вона боролася із печаллю, вона боролася із песимізмом, вона боролася з вадами власного народу і своїми власними вадами. Але вона назавжди залишилася гірською орлицею.
Дуже вам дякую. Отже, ми говорили і згадували про гірську орлицю Ольгу Кобилянську разом з Іриною Фаріон. Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей в нашому ефірі.